Добрий день. Розпочали сіяти кукурузку. Маркер поганенько видно, ну видно. Отак уже засіяли. Площу, може, два рази заправили, це третій раз. 16 гектар вже посіяли. Залишилося вже 12. Тут поля 28 гектар. Сію оцією сіялочкою. Може, видно. Треба вилізти, показати буде. Висів виставили 70 тисяч. Так що надіємось, що в цьому році буде краще. Може ж, приберемо кукурудзу. Не буде зимувати, а там хто його знає. Уже досвід є, так що не лячно лишати. Сіємо по дискованому соняшнику. Подіскували в один слід. Та нормально. Більш-менш нормально. Сьогодні вже 8 травня. Розпочали посів. Трактор грязний. Ніколи прибирати, мити. Не встаємо з нього. Печем і печем. Сію з такою швидкістю 10 кілометрів. Ну так. Надіємось, що вроде, а там воно покаже. Отака сівалка, сівалка дискова.
Механізм трошки заглибили, щоб глибоченько лізла. Ну так. Сівалка чиста механіка. На ній нема нічого. Кроме як дві шланги підключені на маркера і провід на сигналізацію. Все, немає ні екзгаустера, нічого. Отаке насіння. Так що працюємо. Маркер вивернув в другу сторону, бо дуже риє. Та нормально, мені видно. А там побачимо. Ага, додали грузи спереду. МТЗовських 5 штук по 45 кг. Беремо на рельси. Отак раз. Може, комусь потрібно буде. То лайфхак. І нормально, тепер сівалка ж важка, сівалці 3 тони не загружений. Так що кому може потрібно буде, хай додає грузи з МТЗ. І добре допомагають. Піднімає трактор її на холостих легенько. Раз. Покажу, як я маркерами змінюю. Засіяв у три сіялки. Мало розвертатись, ну не козлить. Трактор, в принципі. Ось рычажком оцим той опустився маркер, а той піднявся. І все. Газу додав і поїхав. Кнопочку цю нажав. Сівалка опустилась. Висів почався.
Так що працюємо, сіємо. В принципі, нам тут на цю сівалку нічого й не потрібно. Так, сигналізація, яка показує, чи сіє, чи не сіє, і скільки сіє. І маркера, щоб їздити. Все. Так що отакий посів, ніколи і знімати, не те, що знімати, і виставляти ніколи. Працюємо з утра до ночі. Так що пока.